Всім привіт! Короткий огляд капусти. Це білокачанка. Висаджувалася шістнадцятого-сімнадцятого квітня. Має ось такий вигляд. Маємо раз, два, три, чотири листочка, п'ять. Це конкретно сорт Фарал. Важкувато їй зараз адаптуватися, тому що почалися дуже сильні вітри, сильне сонце світить, тому що трошки підстресовую, але вже більш-менш нормально. Є ось трохи як підкручено. Це білокачанна капуста. Тут цвітна і брокколі. <clears throat> Ну, брокколі зовсім трошки. Загалом цвітна. Висаджувалася сімнадцятого-вісімнадцятого квітня. Теж має ось такий стан. Тобто три листочка, четвертий вилазить. Сажали сажалкою цю польською з двома дисками, але не так вона саде, як хотілося б. Ну, власне, ось дві хвилинки, швиденьке відео, більше для себе, щоб сказати, коли посаджена була, щоб потім довго не шукати. Всім дякую.